Всім привіт! Сьогодні розглянемо питання помилки домашнього догляду. Перша помилка – це нанесення кондиціонера чи маски на хвіст. І все. Що ви робите? Ви зазвичай що ви робите? Ви берете хвіст, ось так, наносите тільки на верх оцей і все. І ви думаєте, що це нанесення маски правильне чи кондиціонеру. Але це не так, тому що ви нанесли тільки на цю частину. А ті, що всередині волосся, вони не отримали взагалі нічого. Тому треба нанести спочатку на хвіст, потім ще їх пальцями ось так розчесати гарненько. Якщо вони погано розчісуються, берете ще маски чи кондиціонеру і донаносите. І тоді кожна волосина отримує поживні речовини і кожна волосина стає гарною. Друга помилка – це використання спочатку кондиціонеру, потім маски. Треба навпаки, спочатку маска, потім кондиціонер. Чому? Тому що в маски кислотність більша і вона не дозакриває чешуйки волосся. А кондиціонер він дозакриває чешуйки волосся, тому рекомендовано після маски використовувати кондиціонер. Але якщо у вас тонке волосся, на мою думку, це буде <laughs> занадто для волосся. І я, наприклад, не використовую після маски ще й кондиціонер, тому що вона тоді швидше жирніє. Якщо ж у вас натуральне, густе, товсте волосся, вам треба максимальну гладкість та блиск та м'якість, то ви, звичайно, використовуєте після маски кондиціонер. І третя помилка – це ви лягаєте спати з мокрим волоссям. А ще ви любите заплести косички на мокре волосся. Якщо ви хочете, щоб ваша укладка більш-менш збереглася на протязі сну, то потрібно хоча б за 3 години робити укладку до сну. І, ну, з стайлінгами, і тоді вона залишиться у вас зранку більш-менш нормальна. Не рекомендую робити косички на мокре волосся і лягати з ними спати дуже часто, тому що волосся, коли мокре, воно пошкоджується, розтягується. І таким чином, якщо ви будете часто робити косички, ви можете втратити довжину, воно буде біля кореня таке пухнасте і матиме об'єм, а кінчики будуть дуже тонесенькі, тому що вони просто відламались. Ось така інформація. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь і до зустрічі!